Є офіційно, ну, всі документи не є офіційні, бо тому що, в принципі, нас немає юридично визначено, що там відбувається, тобто це не є окупація, ну, офіційно це не є війна, це внутрішнє розпорядження Служби безпеки України про те, що там не підконтрольні території. От, і є, звичайно, що переміщення, яке фіксується на станціях. От ми підбили підсумок по цій станції, ну, по цій гілці, це в середньому 700 тисяч вагонів було за рік і 4 місяці.
Вчора блокували, так скажімо, трошки таємно, там затримували на блокпостах, намагалися не пропускати хлопців. А власне, як вчора блокували? Як цей процес відбувався?
А я вночі приїхав, коли вже все було заблоковано, бо в мене автомобіль поламався, я не встиг. Але все нормально. Ну, хлопці, які тут блокують, всі військові, пройшли гарячі місця на Донбасі. Тут недалеко, є такі хлопці, які тут недалеко звідси мали взагалі позиції свої, коли були призвані служити в армії. Проблем ніяких немає, тим більше мене теж зупиняли нацгвардійці, не хотіли пропускати, але 3 хвилини розмови, не користуючись навіть статусом народного депутата, і немає якихось таких законних підстав сюди не пускати.
Ну, а оцю саме точку планували давно заблокувати, чи як це спонтанно вийшло?
Ну, сюди треба було готуватися. Сюди треба було готуватись, бо тому що, ну, по-перше, тут потужна желізнодорожня гілка, а по-друге, це далеко від, наприклад, від Бахмута це далеко. Близько до передової, дуже близько. Ну і якби тут треба зосереджувати дуже великі сили, бо тому що, ще раз кажу, якби перекриття цієї, ну, якби, мережі железнодорожньої, це дуже серйозний удар по тих ресурсах, які там заробляють ті самі олігархи на торгівлі з окупованими територіями. Зараз з тої сторони там взагалі стоїть більше 5 поїздів завантажені. Ну, ми зараз говоримо, що ви заїжджаєте на територію України, ну, але вже виїжджати ви звідси нікуди не будете, тому що, ну, це наші вагони, це наше майно.
А що означає блокування? Тобто зараз от ви перекриєте колію повністю, чи щось будете пропускати? Як це працювати?
Ну, пропускається тільки пасажироперевезення, ну, бо тому що працює електричка. І є трошки далі, біля станції Фенольної, знаходиться українське підприємство, яке просило, вони перевозять, я навіть не знаю, щось в цистернах, ну, але дуже маленькими об'ємами. І вони кажуть, якщо, ну, ми не зможемо їздити в цю сторону, якби в глибину країни, то ми, ну, просто закриємося. Але вони знаходяться у нас на території. От ми заїжджали до них, сіли, поговорили, і хлопці з блокади кажуть, ми свої підприємства поважаємо і двома руками за те, що вони працювали. І найголовніше, що ми можемо заїхати туди на це підприємство і проконтролювати, що відбувається. Так? На відміну від там тих, нібито зареєстрованих в Україні, але нами не підконтрольні.
А як блокуватимуться колії? Що
Ну, блокується, все.
тобто, ну, люди живим щитом стоятимуть, чи щось поставлять?
Ну, та. Тут приїжджаючи на місце, тут зразу всім стає зрозуміло, в поліції, в СБУ, в самому керівництві Укрзалізниці про те, що ніхто нікуди не поїде, бо якщо вони тільки попробують це робити, ну, зразу ж є певні спецзасоби, через які застосовуються. І
Тобто,
ну, є різного роду там специфічні такі, як вони, рейки, які кладуться на колію і вже нікуди поїзд не поїде. Ну і тим більше люди своїм, ну, щитом живим вийдуть, ну, який дурак поїде по людях. Але це все не питання там до народного депутата, це питання до штабу, бо тому що я, чесно кажучи, в це не маю ніякого відношення. Мене повідомляють за день, за два, де буде відбуватися акція, що ми приїхали на місці. А перед тим, щоб ви розуміли, ми проводимо величезний моніторинг тої чи іншої желізнодорожньої вітки для того, щоб апелювати якимись фактами. Та? Тарас Пастух тут взагалі жив на цих коліях, і він моніторив, знімав, він якби проводив певний аудит свій приватний, і він сказав, що це найпотужніше, треба її закривати.
а до речі, розкажіть, у кого яка роль в цьому заході? От, ну, наприклад, у вас, що ви робите, власне?
Депутатський контроль, якщо його так можна назвати. Ну, я, так знаєте, серцем, я разом з хлопцями, звичайно, тому що, ну, я теж брав участь в російсько-українській війні і зараз беру. Тобто я був в добровольчому батальйоні Дніпро-1. Мені не байдужа доля країни. От, і тим більше в мене як народного депутата закінчилися всі можливі методи протидії цьому. Але якби в загальному ми тут дійсно стоїмо, щоб розібрати, щоб Україні донести правду. Так? Ми хочемо сказати, що дивіться, що тут робиться. Я як народний депутат маю доступ до інформації любого рівня. Ці хлопці, на жаль, цього не мають. Тому, щоб їх не звинуватили в популізмі, в ще в якихось речах. Ми їдемо на станцію, беремо документи, показуємо, дивіться, це, що відбувається. А це реакція ветеранів, волонтерів, активістів на те, що в Україні немає, ну, не працює закон і немає справедливості. От вони цю справедливість виконують. Тобто двома фронтами йде.
До речі, з приводу реакції офіційної влади, ну, говорять про те, що, можливо, силовий режим або якісь інші варіанти, що ви думаєте?
Ні, вони вже закінчили силовий. У них є якби три основних таких Моменти, я капюшон накинув, так вуха змерз просто, <laughs> зараз відпадне. І цей. У них було три методи. Спочатку, звичайний, це ігнорування. Ну, тобто, вони подивляться на реакцію, постоять, постоять, розходяться. Якщо не розходяться, вони застосовують старі методи: тітушки, поліція, розганяти там і так далі. Та? Ну і третій, найжахливіший метод — це якби агентурна їхні речі, вони своїх людей, давайте відійдемо, вони своїх людей можуть по вигляді інших, не знаю, там, представників організацій сюди пропихати, для того, щоб сварити, щоб робити якусь дестабілізацію, провокацію. Але перед тим, як їхати сюди, була пророблена дуже велика робота в плані побудови цієї масштабної акції по всьому лінії розмежування. Ця блокада нікому не належить, тут немає шефів, тут немає голови. Якщо хтось один продасться, то інший точно зробить так, що він не продасться. Тобто, якщо тут керує один батальйон, та редутом управляє, в Бахмуті інший, в Лисичанську ще інший, а це все називається, оті всі маленькі такі керівні редути, це називається штаб блокади. І приймається колегіальне рішення, тому якби було зроблено тільки для того, щоб, ще раз кажу, це існувало і ніхто не зміг там його продати. Одна людина могла б взяти чемодан з грошима і піти, та? А коли є колективне рішення, коли є контроль один одного, тоді, бачите, ну, дякувати Богу, вже третій тиждень і стоїмо.
Все. Дякую.
А хто, до речі, тут? О, хто в цьому редуті? Хто в основі?
В цьому редуті є Донбас батальйон, є батальйон ОУН, тут їх найбільше хлопців, є Айдар. Гал, хто тут ще є?
Другие уехали?
Да. Ну, були хлопці
Мариуполь, самооборона, Краматорськ і Херсон, Харків.
та, да. Ну, керівник тут від ОУН редутом, да?
Да.
Да. Керівник тут,
А, батальон Джохара Дудаева.
да. Грузини є, є ічкірці, правильно, як їх називати.
Свободівці є. Свобода есть. Где?
Всіх по чуть-чуть ви мусите розуміти, що всіх привести на один день, ну, можливо це зробити. Основна задача штабу – це забезпечити ротацію. Бо тому що люди отут серед, ну, тут теж треба мати здоров'я і сили, тому хтось може на день приїхати, хтось на два, хтось на три. І оцю от ротацію – це є найважчий процес, бо тому що, ну, бензин, ну, пальне, проживання, харчування, все волонтери, всі там речі волонтери і так далі.
А ви говорили ще про те, що ви моніторили Що саме перевозиться через цю колію та інші? Чи є у вас, чи отримали ви відповідь, чи є певні документи?
Так, ну, по станції Іванова там найбільше було, ну це в Луганській області, бо там вони записували переміщення вантажів. Ці вантажі, вони навіть не записуються, бо тому що тут немає юридичного її підстави їх записувати. Так? Там тільки 20% було вугля, все решта це метал, це сірчана кислота, це пісок, це цегла, це бляха, ну, листова. Не знаю, що таке ці желізні, як вони називаються? Одним словом, такі куски заготовки желіза переплавленого можна використовувати для будь-чого. Теж, ну, масштаби цього просто нереальні, і все це показано вже неодноразово і по телебаченню, і в соціальних мережах. Ну, і з сторони моралі, якщо на цьому заробляють мільярди, та? Може, це так голослівно, але реально, то скажіть мені, будь ласка, той, хто заробляє мільярди, він захоче, щоб закінчилась війна? Він ніколи в житті цього не захоче. Тому тут, ну, здоровий глузд, в принципі, включається, і тому тут хлопці стоять.
Які у вас плани далі?
Ну, ще є місця, де треба перекривати. Ще одне. Ну, там ведеться моніторинг, бо тому що там не така потужна желізнодорожня гілка, вона, по-перше, сама по своїй конструкції не дуже витривала. І тому там невеликі вантажі ходять. І зараз хлопці працюють ведуть розвідку, підраховують кількість переміщення. Поки що ще нічого не переміщалось по них, ну, але вони там і всього-навсього 2 дня. А наступне це блокування РФ повністю Харківська область. Луганська.
Яким чином?
Ідентичним, напевно. Ну, а який інший вихід? РФ треба блокувати. Ну, я думаю, що це вже буде, коли ми тут все зробимо, на законодавчому рівні врегулюємо питання про окупацію цих територій, про заборону торгівлі. По секрету скажу, що обговорювалось питання, це блокування території Російської Федерації з вимогою введення в окремих областях, тобто Луганщини і Донеччини, військового стану. Все.
Дякую.
Прошу.
Дякую.
Можна у вас мікрофон?
А ви все підслухали. Як ви бачите?